Шановні майстри, хочу повідомити гарну новину. Саша Оберемок і його команда зайняли в батлі Церезіт третє місце по Україні і перше місце по Києву в змаганнях плиточників. Тому я вітаю Сашу і вітаю його команду. Я завжди, коли запрошував Сашу на батли, я завжди казав, що це найкращі майстри, найкращі плиточники. І я, і це отримало підтвердження. Ще раз моє вітання. Церезіт як приз передав Саші в подарунок ось такий нівелір, якісний потужний нівелір. <laughs> Саша його навіть не відкривав, від Bosch G L L три вісімдесят. І Саша, в зв'язку з, ви знаєте нашого Сашу, це суперадмін, він веде найкращу групу майстрів в Україні, він патріот, і він передав цей е, нівелір для того, щоб я продав і всі кошти пустив для З С У. А на що ми збираємо кошти? А ми постійно збираємо кошти на дрони умиротворення. Пам'ятайте, що три-чотири дрона – це один умиротворений окупант. Тому приєднуйтесь, долучайтесь. Е, хто як може, хто у кого руки, у кого кошти, будь ласка, запрошую. Але не про це. Я зараз відкрию цей нівелір, що ви побачили, і запропонуйте найкращу ціну. Я, звісно, віддам е, вам і будуть деякі преференції. Давайте спробуємо подивитися, що там всередині. І поки кіт Шиджинг отримає свій сніданок, ви пам'ятаєте, що Шиджинг приймає участь у всіх батлах. Його знають всі майстри-плиточники. Я відкриваю і подивимося, що там всередині. Це гарний кейс, е, якісний кейс. Всередині, відповідно, нівелір. Це потужний нівелір, який має гарантію три роки. Е, є до нього, звісно, батарейки, є мішень, можна його доукомплектовувати і приймачом, е, і штативом. Ви звертайтесь, я продам вам по найменшій ціні, хто придбає для З С У цей нівелір. Нагадую, що він відкалібрований, що три роки Bosch забезпечує і гарантію, і е, калібровку безкоштовну. Крім того, на нього на один рік є супергарантія. Що таке супергарантія? Коли він падає, е, то Bosch, ну, взяв на себе зобов'язання його безкоштовно відремонтувати. Тому звертайтесь до мене, звертайтесь в нашу групу. Крім того, хочу проінформувати, що Олександр Відкрив безкоштовний е, розмі... сайт, можна зробити для майстра-плиточника. Ви звертаєтесь за посиланням, яке буде знизу, а простіше вбиваєте в Google «Плиточники України», вам вибиває сайт, в якому я також приймаю участь. Ви безкоштовно там реєструєтесь, і ваша інформація буде вже відома замовникам. В якому регіоні, якою, якою, якою плиткою ви займаєтесь, який у вас рейтинг, ваші фотографії, який у вас інструмент, ви все туди викладаєте. Більше інформації, більше замовлень. Але це не головне. Все не головне. Головне, допомагайте З С У, як це робить Саша. Донатьте на З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!